У Псальмі 119 прихована таємниця, яку більшість людей читає, але не бачить насправді. Таємниця настільки потужна, що, якщо її зрозуміти і застосувати, вона здатна повністю змінити долю будь-якої людини, незалежно від того, де вона народилася, що має або скільки разів зазнавала невдач. Але ось парадокс: багато хто молиться про зміни в житті, не усвідомлюючи, що справжнє диво не в словах, які вони повторюють, а радше у свідомості, з якою вони їх промовляють. Псалом 119 був написаний не для того, щоб його просто читали, він був створений для активації частоти сили в людському розумі. І той, хто це розуміє, опановує щось таке, що мало хто наважувався осягнути: розум і дух говорять однією мовою, коли перебувають у гармонії з істиною. Скільки разів ви просили Бога про відповідь і відчували лише тишу? Скільки разів ви вірили, що Творець ігнорує вас, тоді як насправді це ви ще не навчилися слухати? Псалом 119 – це ключ, який відчиняє цю здатність слухати. Він не про релігію, він про універсальні закони, які керують як успіхом, так і невдачею. І я протягом усього свого життя виявив, що той, хто навчиться узгоджувати свої слова з істиною, що міститься в цьому псальмі, трансформує свій розум, свій характер і саму свою долю. Сьогодні я хочу провести вас крізь цю божественну таємницю, не з містичними обіцянками, а з перевіреними принципами, тими самими, що формували імперії, створювали статки і визволяли людей з їхніх власних ментальних в'язниць. Зробіть глибокий вдих. Тому що те, що ви ось-ось почуєте, може кинути виклик усьому, що, як ви вважали, ви знали про віру, процвітання та долю. Але якщо ви слухатимете з відкритим серцем, це може стати переломним моментом у вашому житті. Коли я вивчав найбільших геніїв та успішних людей в історії, я усвідомив щось, чого багато хто так і не зрозумів: успіх – це не зовнішнє досягнення, це внутрішнє узгодження. Псалом 119 починається з проголошення: «Блаженні ті, чия дорога непорочна, хто ходить за законом Господнім». Ці слова говорять не про сліпу покору, а про ментальну гармонію з божественним порядком. І цей порядок простий: усе, що ви думаєте з вірою і глибоким почуттям, починає набувати форми в невидимому. Роками я спостерігав, як блискучі чоловіки та жінки молилися про процвітання, але залишалися рабами страху. І страх – це єдина молитва, на яку Всесвіт завжди відповідає, тому що це перевернута віра. Ви коли-небудь помічали, що коли ви сильно чогось боїтеся, воно наче наближається до вас? Це відбувається тому, що ваш розум служить закону, тому самому закону, який створює добро, він також матеріалізує зло, коли ви використовуєте його несвідомо. По суті, Псалом 119 – це посібник з перепрограмування розуму через істину.
Кожен вірш є утвердженням зосередженості, сталості та раціональної віри, не емоційної, а свідомої. Він повторює, наче духовний молот, важливість збереження слова у вашому серці. Чому? Тому що те, що ви зберігаєте у своєму серці, стає голосом, який керує вашими думками. Я засвоїв цей урок найболючішим чином. Був час, коли я втратив усе, що збудував, друзів, репутацію та статок. І в тій вимушеній тиші я усвідомив щось, що змінило мою долю. Я збудував імперію своїм розумом, але не вкорінив свою душу у вірі. Коли прийшла криза, мій розум занепав, бо не був закріплений у законі, якому навчає Псалом 119, законі внутрішньої істини. Ви можете завоювати світ, але якщо ви не завоюєте свої думки, ви будете в'язнем власної перемоги. І, можливо, саме тому так багато хто досягає грошей, слави та визнання, але все одно відчуває незрозумілу порожнечу. Вони мають усе, крім найважливішого – спокою тих, хто живе відповідно до божественного закону розуму. Подумайте зі мною, скільки разів ви просили процвітання, але, в глибині душі, вірили, що ви його не гідні. Скільки разів ви молилися про можливість, але несли в собі страх невдачі. Кожен із цих сумнівів є насінням, протилежним вашій власній молитві. І доки існує конфлікт між тим, про що ви просите, і тим, у що вірите, результатом буде тиша. Псалом 119 запрошує нас усунути цей конфлікт. Він вчить нас, що справжня трансформація починається, коли слово віри стає ментальною звичкою. Йдеться не про повторення фраз, йдеться про формування вашої свідомості, доки вона автоматично не реагуватиме відповідно до істини. Отже, я залишаю вам виклик: протягом наступних 3 днів оберіть один вірш із Псалма 119 і повторюйте його щодня, вранці та ввечері. Але робіть це, відчуваючи, вірячи, дихаючи кожним словом, ніби це сам код вашого звільнення. Спостерігайте, що відбувається всередині вас. Зміна може здатися невеликою спочатку, але сила, яку вона вивільняє, є тією самою, що трансформує цілі долі. У Псальмі 119 є таємниця, яку мало хто помітив: слова – це духовні команди. Кожного разу, коли ви говорите, ви створюєте рух енергії, який притягує обставини, сумісні з вібрацією сказаного. Псалмоспівець пише: «Я заховав твоє слово в моєму серці, щоб не грішити проти тебе». Ця фраза говорить не лише про моральну чистоту, а й про чистоту розуму, здатність тримати думки узгодженими з істиною, навіть коли все навколо, здається, руйнується. Колись я спостерігав за бізнесменами, вченими та лідерами, які опанували силу слова. І я виявив щось дивовижне: вони рідко скаржилися.
Вони говорили мало, але коли говорили, їхні слова несли вагу, напрямок і віру. Я зрозумів, що той, хто контролює свої слова, контролює перебіг власного життя. Слово – це невидима форма, в яку вписується реальність. Ви коли-небудь помічали, як певні люди, здається, притягують можливості, тоді як інші постійно повторюють ті самі невдачі? Різниця не в удачі, а у внутрішньому словнику. Те, що ви говорите щодня, є відображенням того, що ви вірите про себе, а те, у що ви вірите, неминуче проявляється. Я бачив, як цей закон виконується на моїх очах. Під час інтерв'ю з Ендрю Карнегі, найбагатшою людиною світу свого часу, він сказав мені щось, чого я ніколи не забуду: «Гілле, кожна людина стає тим, про що вона найбільше думає і говорить про себе». У ту мить я зрозумів, що слово є прямим каналом між розумом і долею. І що Всесвіт реагує не на наші бажання, а на емоційну частоту наших заяв. Отже, коли Псалом 119 возвеличує Слово Господнє, він розкриває нам код: дотримання слова означає життя у згоді з незмінними принципами, істиною, вірою, метою та постійністю. І саме ця гармонія перетворює просту фразу на творчу силу. Але є деталь, яку майже ніхто не помічає. Ті самі слова, що благословляють, можуть також проклинати. Коли хтось повторює «я не можу, це важко, я не був народжений для цього», вони, по суті, моляться навпаки. Вони використовують ту саму силу творіння, але проти себе. І Всесвіт, слухняний, повертає саме те, що отримав. Я пам'ятаю випадок, коли до мене прийшов молодий чоловік у відчаї, кажучи, що все в його житті йде шкереберть. Він вірив, що його проклято. Але, розмовляючи з ним, я усвідомив дещо просте: щоранку, прокидаючись, він казав: ось і настає ще один важкий день. І це саме те, що він отримував. Я змінив лише одне, я попросив, щоб протягом 30 днів він починав свій день зі слів: сьогодні той день, коли все починає йти як слід для мене. На 30-й день трансформація була помітна, з'явилися нові можливості, відродилася впевненість, і доля почала реагувати інакше. Це не було диво. Це був ментальний закон у дії. Тепер подумайте про себе, скільки разів ви проклинали власні дні, не усвідомлюючи цього. Скільки разів ви підкріплювали страх і нестачу своїми словами. Псалом 119 попереджає нас про це, це постійне нагадування про те, що слово є насінням, а ґрунт – розумом. Те, що ви садите з переконанням, ви пожнете з точністю.
Отже, я кидаю вам виклик: протягом наступних 7 днів спостерігайте за кожним словом, яке ви вимовляєте. Не говоріть нічого, чого ви не хочете, щоб стало реальним. І коли виникне бажання скаржитися, замініть його ствердженням віри. Скажіть твердим голосом: моє життя формується божественною мудрістю. Ви будете здивовані, наскільки світ навколо вас почне змінюватися, не тому, що він змінився, а тому, що ви змінили тон свого творення. Псалом 119 є найдовшим з усіх. І для цього є глибока причина: він символізує шлях розуму до самовладання. Вірш за віршем псалмоспівець повторює основну ідею: «Навчи мене, Господи, шляху Твоїх заповідей». Ці слова говорять про прохання, але не про відчай, радше про духовну дисципліну. Тому що віра без дисципліни – це швидкоплинна емоція. А дисципліна без віри – це порожні зусилля. Я засвоїв цю істину важким шляхом. Коли я опублікував «Закон тріумфу», я зіткнувся з періодом інтенсивних переслідувань і критики. Багато хто насміхався з моїх ідей щодо сили думки та застосованої віри. Деякі газети навіть стверджували, що я втратив розум, заявляючи, що людський розум може перетворювати реальність. У той момент моя віра була випробувана, і я зізнаюся, внутрішньо я тремтів. Я бачив, як усе, що я збудував, руйнується. Але саме тоді в мені ожило вчення Псалма 119-го. Я проводив ночі, читаючи і перечитуючи ті слова: «Слово Твоє – світильник для ніг моїх, і світло для стежки моєї». І я усвідомив, що проблема була не в тому, що світ говорив про мене, проблема була в тому, як я реагував на те, що світ говорив. Справжня битва відбувається не зовні. Вона відбувається всередині розуму, між вірою та страхом. Той, хто опановує емоції, опановує долю. Той, хто цього не робить, стане рабом обставин. Протягом того періоду я уклав із собою мовчазну угоду ніколи більше не дозволяти руйнівній емоції керувати моїми рішеннями. Я навчився перетворювати гнів на зосередженість, страх на роздуми, а біль на паливо. І результатом стало те, що жодна критика не могла б зруйнувати ясність. Я відкрив, що ментальна дисципліна є основою будь-якого довготривалого процвітання. Псалом 119 вчить нас, що душа потребує сталості, так само, як тіло потребує повітря. Ви можете вірити в Бога, але якщо ваш розум коливається між вірою та сумнівом, результатом буде нестабільність. Це все одно, що намагатися посадити насіння і щодня викопувати його, щоб подивитися, чи воно росте. Ніщо не цвіте в нетерпінні.
Пам'ятайте, самоконтроль – це міст між бажанням та досягненням. І той, хто перетинає цей міст зі спокоєм, перемагає неможливе. Візьміть приклад Томаса Едісона. Він зазнав невдачі понад 1000 разів, перш ніж винайшов електричну лампочку. Але кожна невдача була зустрінута вдячністю, а не розпачем. Едісон зрозумів, можливо, навіть не усвідомлюючи цього, принцип Псалма 119-го – світло з'являється лише там, де є сталість. З іншого боку, погляньте на долю людей, які не опанували своїх емоцій. Багато геніїв втратили все не через брак таланту, а через відсутність внутрішньої рівноваги. Нікола Тесла, наприклад, був геніальним, але його розум, катований тривогою та самотністю, завадив йому пожинати плоди своїх винаходів. Він мав божественну іскру, але не мав спокою, щоб її підтримувати. Чи бачите ви закономірність? Емоція, як дикий кінь, якщо ви не будете керувати нею, вона скине вас. Але коли ви навчитеся приборкувати її, вона понесе вас далі, ніж будь-яка інша людська сила. І саме це Псалом 119 хоче пробудити у вас панування розуму над бурями душі. Тому я пропоную простий, але потужний виклик: протягом 21 дня практикуйте емоційну тишу. Коли щось дратує вас, перш ніж реагувати, вдихніть і подумки повторіть: «Слово Твоє – світильник для ніг моїх, і світло для стежки моєї». Цей простий вчинок тренує розум реагувати з мудрістю, а не імпульсивністю. І коли ви контролюєте свою реакцію, ви змінюєте хід своєї долі. Немає більш божественної сили, ніж самовладання. А той, хто підкорює свій розум, більше нічого не мусить підкорювати, решта прийде природно. Псалом 119 – це подорож віри, дисципліни та наполегливості. Але в його завершенні є щось глибоке, те, що мало хто усвідомлює: справжня нагорода нематеріальна, це трансформація самого себе. Протягом свого життя я спостерігав закономірність у всіх чоловіків і жінок, які досягли успіху. У них була одна спільна риса – здатність залишатися вірними істині, навіть коли весь світ, здавалося, брехав. І саме цьому вчить Псалом 119: «Твоя вірність триває з покоління в покоління». Він нагадує нам, що сталість в істині створює невидиму силу, духовну енергію, яка відчиняє двері там, де колись були стіни. Я засвоїв цей урок остаточно під час Великої депресії. Уся країна була занурена в розпач, і багато моїх власних студентів почали сумніватися в принципах, яких я навчав. Деякі казали мені: «Пане Гілел, віра не оплачує рахунки».
Але я знав, що якби я відступив у той момент, я знищив би насіння, яке Бог посадив у мені. Тож я зробив протилежне тому, що наказував страх, я продовжував викладати, навіть без ресурсів, навіть попри критику, навіть коли весь світ називав мене мрійником. І саме в цей період з'явилася одна з найбільших можливостей у моєму житті – партнерство для написання книги «Думай і багатій». Книга, що народилася з хаосу, але яка змінила мільйони життів, включаючи моє власне. Нагорода віри прийшла не тоді, коли все було сприятливим, вона прийшла, коли я обрав залишатися вірним істині, навіть у темряві. Псалом 119 чіткий: «Доки я не страждав, я блукав, але тепер дотримуюся Твого слова». Біль, коли його розумієш, є інструментом переорієнтації. Він приходить не для того, щоб руйнувати, він приходить, щоб очищати. І коли ви це розумієте, ви відкриваєте, що кожна невдача несе в собі код до перемоги. Згадайте Авраама Лінкольна. Він програв безліч виборів, пережив руйнівні особисті кризи, а опоненти називали його божевільним. Але він залишався вірним істині, в яку вірив, свободі та людській гідності. І ця наполегливість привела його до мети, яка змінила б історію нації. Лінкольн застосував, свідомо чи ні, принцип Псалма 119-го: істина, підтримувана вірою, стає неминучою долею. Бачите, нагорода для тих, хто стоїть міцно, це не просто досягнення своїх мрій, а становлення людиною, здатною їх підтримувати. Справжнє багатство не в золоті, а в характері, виточеному труднощами. Це той скарб, який Творець дарує тим, хто шукає його зі сталістю. І саме тому Псалом 119 закінчується не людським тріумфом, а божественним підкоренням: «Я прагнув Твого спасіння, Господи, і дотримувався Твоїх заповідей». Ці слова є синтезом усього справжнього процвітання, діяльність з вірою, навіть коли результати ще не очевидні. Бо той, хто залишається твердим в істині, рано чи пізно узгоджується з творчою силою Всесвіту. Тепер я хочу запропонувати вам дещо. Протягом 30 днів практикуйте мовчазну наполегливість. Оберіть мету, призначення, ідеал, що здається неможливим, і залишайтеся вірними цьому. Не здавайтеся перед першою перешкодою, ані не сумнівайтеся, коли, здається, нічого не відбувається. Повторюйте про себе: «Слово Твоє – істина, і в ній я перебуватиму». Робіть це з вірою, і ви побачите, Всесвіт не ігнорує тих, хто йде в сталості істини. Коли розум і дух стають єдиним цілим, життя відповідає. І саме в цей момент розкривається божественна таємниця Псалма 119-го: істина, підтримувана вірою, створює постійні чудеса.
І тепер, мій друже, дійшовши до цього моменту, ви вже зрозуміли, що справжня сила Псалма 119 не лише в словах, а й у духовній свідомості, яку він пробуджує у вас. Це більше, ніж молитва, це божественний посібник для розширення розуму, духовний пароль, що перепрограмовує ваш розум вібрувати в унісон із законами успіху. Якщо є щось одне, що я хочу, щоб ви взяли з цього відео, то це – велич ніколи не є результатом випадковості, а свідомого рішення узгодити свої думки з божественною мудрістю. Коли ви робите це, страх розчиняється, сумнів втрачає свою владу, і шлях до достатку починає відкриватися, крок за кроком, перед вами. З кожним віршем Псалма 119 Бог пропонує вам код ментальної та духовної дисципліни. Використовуйте його. Закарбуйте його у своєму розумі.
Own purpose in life.
Перетворіть його на дію.
While I was being
Бо той, хто опановує свої думки, опановує також свою долю. І пам'ятайте, ваш прогрес – це сходи, і кожне відео, яке ви дивитеся тут, є ще однією сходинкою до вашої духовної та ментальної майстерності. У наступному відео ви підніметеся ще на одну сходинку цієї подорожі і відкриєте, як активувати приховану силу прикладної віри, щоб перетворити будь-яку несприятливу обставину на перемогу.
the organization of the
Дякую, що приєдналися до мене так далеко.
I just finished.
Продовжуйте. Наполегливість. Вірте. Я чекаю на вас у наступному відео, тому що ваша трансформація тільки починається.